Привіт! Сьогодні хочу розібрати одну з найважливіших тем сьогодення. Це тема особистої реалізації та призначення, яка з кожним днем все більше і більше цікавить, особливо жінок, але також і чоловіків. І мучить дуже часто, а хто я? Хто я в цьому світі? А чим я маю займатися? Що я маю робити? І часто оцей страх, що я живу не своє життя, що я роблю щось не те, він не дає розслабитися, не дає насолодитися також і моментом. Скільки хто не говорив там, будь в моменті, розслабся. Коли тебе бентежить, що ти думаєш, що щось не так, і я живу не своє життя, ти не маєш спокою. Ось. І якщо хтось з вас тут є теж такий, можете вже поставити плюсик в коментарях, і це буде цінно. Тому сьогодні розберу цю тему, що ж насправді стоїть за цим призначенням. Так от, ніхто в більшості не задумається, що і більшість всіх про це знає, але не задає собі ніколи запитання, що наш Всесвіт – це такий збалансований організм. Це, можна сказати, така якби математична конструкція, де кожен атом рухається навколо своєї орбіти, чи як це правильно сказати, але він має свою траєкторію. Кожен елемент тут має свою функцію. Кожна якби молекула, кожна наша клітинка, яка ділиться, вона ділиться за певним алгоритмом. Це вже доказано вченими. Навіть хаос от цієї е, теорії, яка зараз теж дуже популярна, квантова фізика, вона також має свою певну визначену таку систему, як алгоритм. Тобто нічого в нашій системі у Всесвіті не працює просто так, як би було або не треба. Навіть війна – це також певний механізм, де велике з'їдає щось маленьке, або так само, як в нас в природі. Великі тварини з'їдають маленькі, і відбувається е, оцей такий природній рух, так?
Е, ось, тобто нічого просто так не відбувається. Якщо подивитися на це з цього боку, якщо взяти також навіть ті самі дерева чи наші природні явища, так, як все от відбувається, як паде дощ, як виходить сонце, місяць, вони завжди виходять вчасно. Або тоді, коли ми не можемо це навіть спрогнозувати. Ніхто на сто відсотків не може це спрогнозувати, і ще ніхто не дослідив, як воно все от відбувається, та, оця еволюція. Ось. Але, знову ж таки, якщо взяти от це призначення, про яке я почала говорити, з'являється в цьому світі кожен з нас, там якась Оксана, чи Василь, чи Михайло, чи Таня, чи Мар'яна, яка починає думати, що вона живе не своє життя. Тобто щось робить не так. Якщо в нашому світі все має свій алгоритм і чітку таку математичну систему, то з чого я вирішила, що я кудись іду не туди або роблю щось не так? От задайте просто собі це запитання. Як ви думаєте, що ви е, якась там, не знаю, особлива, чи якась там м, супер унікальна, що все в цій, в цьому світі, та? В нашій реальності е, і в нашому всесвіті має свій певний алгоритм і правила, а от в тебе немає цих правил. Та? От просто задумайтесь над цим запитанням, і тоді вам все розкладеться по поличкам. Тому що якщо ви знову ж таки задасте собі запитання, а чи вибирала я народитись там, де я народилась, чи вибирала я своїх батьків, чи вибирала я своїх родичів або знайомих, чи вибирала я свої таланти, які в мене є, та, ну, скіли ви з часом вдосконалюєте, та, коли вчитесь. Але знову ж таки, як ви думаєте, це випадково так відбувається, що вам сьогодні чи вчора сталося так, що ви звернули увагу на якусь певну річ, там, наприклад, захотілося вам малювати або танцювати, або стати там продюсером, чи стати духовним провідником, чи стати лікарем, медиком. Ви думаєте, що це випадково? Ні. Насправді все так само, як і в цьому всесвіті, в нашому світі, ти так само є отим пазликом, тою частинкою цього великого круговороту. І ти так само, як і Сонце, як і будь-яке дерево чи квіти, просто інше своє місце займаєш тут, у цьому всесвіті. І воно так само дуже сильно і має велику цінність, як і все решта. І нічого тут немає кращого чи гіршого, особливого або неособливого. Кожен з нас – це унікальне, унікальна, унікальне створіння, явище, так? Тому що тому ми і різні, тому що в кожному з нас проявлена унікальність. Але, знову ж таки, оця звичка і ця інформація, яка нас заплутує з кожним днем все більше і більше, що з тобою щось не так, або є якийсь ідеал і є не ідеал. Ну це ж нелогічно. Просто ви ніколи про це не задумаєтеся і звикли вірити, що так, як хтось десь там сказав, воно правильно. А ви подивіться це з цього боку, як от я вам сьогодні вирішила подати. І звідси випливає те, що я вам хотіла і донести, що ти унікальна, ти особлива, як і всі тут на цій планеті, в цьому всесвіті. І що таке тоді твоє призначення? Що таке твоя реалізація? Це саме те, що відбувається зараз з тобою. Тому що минулого вже давно немає. Майбутнього ніхто з нас не знає, ніхто ще ніколи там на сто відсотків нічого не передбачив. Припущення тільки є. Ось. Тому, знову ж таки, просто подивись на це з іншого боку і, і почни спостерігати за тим, що, можливо, справді я на тому місці, де я зараз, я з тими людьми, з якими я маю бути. Те, що я роблю зараз, я роблю все правильно, те, що я маю робити. Тому що в цьому всесвіті немає нічого неправильного. Так, є еволюція, але вона знову ж таки відбувається за певним алгоритмом, за певними правилами, які нам є незвідані. Тому я пропоную тобі просто розслабитись і сфокусуватися на собі, тій, яка ти є, на своєму фізичному тілі, на своїх навиках, які ти здобула, на своїх бажаннях, з яких ти можеш далі розвивати нові свої оці навички і здобувати нові скіли, та? Ось. І Перестань гнатися і доказувати собі, що щось не те. Перестань змінювати себе і те, що в тебе зараз є. Тобто не те, що тобі не потрібно нічого робити, а перестати мати оцю нав'язливу думку, що зі мною щось не так, і мені точно треба змінити те, що є зараз, бо воно неправильно. Тому що з чого ти це взяла? Що те, що відбувається зараз, воно неправильно. Все завжди правильно. І ти завжди там, де ти маєш бути. І ти така, якою ти маєш бути саме зараз. Тому обіймаю тебе. Якщо тобі було цінне це відео, підписуйся на мій YouTube, також на мій інстаграм, став лайк, щоб більше людей змогли почути цю мою думку про призначення і перестали шукати. Ти також зможеш допомогти своєю підтримкою. Обіймаю тебе. Ти унікальна і ідеальна вже.